Протягом багатьох століть права людини були обумовлені належністю до певної спільноти. Тобто людина могла мати права лише в межах своєї спільноти і втрачала їх поза її межами. Наприклад, в одній країні людина була вільною, а після потрапляння в полон ставала рабом. У середньовічній Європі вважалось, що всі жителі країни є підданими монарха, який дарує їм права і визначає їхні обов'язки. В ті часи різні категорії населення мали різні права і привілеї залежно від віросповідання, походження, належності до суспільного стану. Однак уже тоді були спроби якимось чином сформулювати загальні права для всіх. Першою такою спробою стала Велика Хартія Вольностей, яку укладав англійський король із своїми підданими. У часи Ренесансу завдяки розвитку ідей гуманізму стала популярною думка, що кожна людина сама по собі є цінністю. А в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, що всі люди є рівними незалежно від віри, походження, соціального статусу. Отже, у вісімнадцятому столітті, в добу просвітництва, було створено основу доктрини універсальних прав і свобод людини. Вона отримала назву першого покоління прав людини. Що ж там вона передбачала? Наступне. Всі люди мають право на життя, здоров'я і безпеку, свободу думки, совісті, віросповідання, свободу від свавільного арешту, затримання та вигнання, рівність перед законом та незалежний суд тощо. Друге покоління прав людини сформувалось протягом дев'ятнадцятого першої половини двадцятого століття внаслідок боротьби людей за покращення свого соціально-економічного та культурного становища. У цей час було визнано права людей на працю, освіту, соціальний захист та відпочинок, заборону використання дитячої праці. Трохи термінів. Свобода – це здатність і можливість людиною свідомо обирати свою поведінку. Право – це система загальнообов'язкових, гарантованих і забезпечених державою правил поведінки, які регулюють відносини між людьми в суспільстві.
Гендерний – це пов'язаний із розрізненням жінок і чоловіків за статтю. Сегрегація – це різновид дискримінації, який полягає у відокремленні в межах одного суспільства тих суспільних груп, які вирізняються за расовими, соціальними, релігійними, мовними чи іншими ознаками та в подальшому законодавчому обмеженні їхніх прав. Стаття тридцять дев'ять з Великої хартії вольностей тисяча двісті п'ятнадцятого року. Жодна вільна людина не може бути заарештована або ув'язнена, або позбавлена власності, або оголошена поза законом, або вигнана, або будь-яким іншим способом знедолена інакше, ніж за законом. Третє покоління прав людини почало формуватись після Другої світової війни. Це вже колективні права, які належать не окремій людині, а цілому народу, нації або іншій людській спільноті. Людина, яка бере участь у реалізації цих прав, насамперед виступає не як особистість, а як частина певної спільноти. До цих прав належать право на мир, безпечне довкілля, комунікацію, спільну спадщину людства. Дискусії про належність тих чи інших норм і законів до невід'ємних прав людини тривають і досі. Нині обговорюють формування четвертого покоління прав людини, до якого відносять ті права, які є неоднозначними, суперечливими. Четверте покоління прав людини почало формуватись в умовах наукових відкриттів, здійснених на початку двадцять першого століття. Більшість ось цих нових прав людини виникли після втручання у психофізичну сферу життя людини, після відкриттів, які були здійснені у генетиці, мікробіології, медицині тощо. До них належать права на зміну статі, трансплантацію органів, клонування, використання віртуальної реальності, штучне запліднення, евтаназію, тобто самовільне бажання безнадійно хворої людини померти.
Отже, визначення прав і свобод людини формувалось протягом тривалого часу. Зазвичай права і свободи людини розуміють як її соціальні можливості. Тобто, що мені дозволено робити, щоб спокійно співіснувати з іншими людьми в межах моєї країни. Чим права відрізняються від свобод? По суті, нічим. І права, і свободи окреслюють соціальні можливості людини, які забезпечуються державою. Термін «свобода» підкреслює ширші можливості людини без конкретного результату. Наприклад, кожен має право на свободу світогляду та віросповідання. Кожному гарантується право на свободу думки та слова. Термін «право» визначає конкретні дії людини. Наприклад, право брати участь в управлінні справами держави, право обирати та бути обраним. Взагалі, розмежування між правами і свободами провести важко, оскільки найчастіше всю сферу політичних прав також називають свободами. Існують різні види класифікації прав і свобод людини. За змістом права і свободи поділяють на кілька груп: громадянські, політичні, соціально-економічні, культурні та екологічні. Громадянські або особисті права є невід'ємними правами кожної людини, незалежно від її громадянства, статі, віку, раси, етнічної або релігійної належності. Вони стосуються охорони життя, гідності і свободи людини. Мова про право на життя, гідність, законний суд, недоторканність особистості та приватної власності, свободу пересування та вибору місця проживання, заборону примусової праці. Політичні права тісно пов'язані з громадянством тієї чи іншої країни та регулюють участь громадян у суспільно-політичному житті держави. До політичних прав належать право на рівність перед законом, свобода совісті, слова, друку, зібрань тощо. Соціально-економічні права визначають можливість брати участь у створенні матеріальних благ та забезпеченні належних умов життя. Мова про право на працю, на справедливі умови праці, на охорону сім'ї, материнства, батьківства і дитинства, житло, соціальне забезпечення, охорону здоров'я тощо.
Культурні права визначають можливість доступу людини до духовних здобутків людства. Культурні права забезпечують духовний розвиток особистості. Мова про право здобувати освіту рідною мовою, про свободу творчої та наукової діяльності, свободу викладання. Екологічні права забезпечують право людини на безпечне довкілля та належну інформацію про нього. Право на відшкодування збитків, завданих здоров'ю або майну внаслідок екологічних правопорушень. В усі часи були такі особистості, які боролись за права людини, які розуміли, що люди мають право вимагати належних їм прав, незалежно від їх походження, соціального статусу, віку, статі, релігійної приналежності тощо. Деякі борці виступали за звільнення рідної країни від іноземного панування або за повалення незаконних авторитарних або тоталітарних правлячих режимів. В підручнику йдеться про чотирьох таких борців: Нельсона Манделу, Мартіна Лютера Кінга, Магатму Ганді і Елеонору Рузвельт. Але, звісно ж, борців за права людини було в сотні разів більше. Життя Нельсона Мандели було присвячене боротьбі з апартеїдом. Апартеїд – це офіційна політика расової дискримінації, сегрегації та гноблення, яку проводив уряд Південно-Африканської Республіки проти місцевого чорношкірого населення, а також переселенців з Азії. Манделі заборонили брати участь у мітингах, тому він змушений був піти в підпілля. Зрештою, його заарештували і засудили на довічне ув'язнення. Йому тоді було сорок чотири роки. Наступні двадцять вісім років Нельсон Мандела провів за ґратами, розлучений із сім'єю та дітьми. Після повалення режиму апартеїду Мандела отримав свободу, а населення країни обрало його президентом на перших демократичних виборах. Йому тоді було сімдесят шість років. Мартін Лютер Кінг народився в США в часи, коли закон вимагав, щоб чорношкірі займали спеціальні місця в автобусах, театрах, кінотеатрах, користувались тільки туалетами для кольорових. Тобто для білих все було в пріоритеті, а кольоровим діставались залишки.
Коли Кінгу виповнилось двадцять вісім років, він став співзасновником організації Чорних церков, які заохочували ненасильницькі походи, демонстрації, бойкоти та інші заходи проти расової сегрегації. Також він виступав проти війни у В'єтнамі, в якій брали участь С Ш А. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році його було нагороджено Нобелівською премією миру. Проголошення ним відомої промови «У мене є мрія» I have a dream вважається переломним моментом в історії американського руху за громадянські права. Найважливіша цитата з неї: «У мене є мрія, що настане день, коли наша нація повстане і доживе до істинного сенсу девізу. Ми вважаємо самоочевидним, що всі люди народжені рівними. У мене є мрія, що настане день, коли четверо моїх дітей житимуть у країні, де про них судитимуть не за кольором шкіри, а за тим, що вони за люди». У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Мартіна Лютера Кінга застрелив снайпер. У час, коли жив Магатма Ганді, Індія не мала незалежності. Вона була частиною Британської імперії. Ганді навчався в Англії на адвоката. Після повернення в Індію він приєднався до руху, який боровся за незалежність країни. Особливістю світогляду Ганді було те, що він закликав індусів не чинити насилля, а боротись лише мирними методами. Загалом Ганді провів у в'язниці більше шести років, але він не відмовився від своїх переконань. Загинув Ганді від руки індійського націоналіста. Той тричі вистрілив у нього. Помираючи, Ганді жестами показав, що прощає свого вбивцю. Це Елеонора Рузвельт, дружина президента С Ш А Франкліна Делано Рузвельта. Вона брала участь у створенні Організації Об'єднаних Націй. Під її керівництвом в ООН була розроблена Загальна декларація прав людини. Елеонора очолювала Комісію ООН із прав людини. Зараз премія, яка названа її ім'ям, щорічно присуджується за видатну діяльність у сфері захисту прав людини. Відомими є такі вислови Елеонори Рузвельт. Роби так, як забажаєш, тому що тебе все одно критикуватимуть. Будуть лаяти, якщо ти зробив щось, і засуджувати, якщо ти цього не зробив.
Краще запалити свічку, ніж проклинати темряву. Сміливим і впевненим стають, коли дивляться страху в очі. Треба робити те, чого, здавалося б, не зможеш. Отже, розвиток уявлень про права людини відбувався протягом кількох поколінь. У кожному з них людство набуло розуміння необхідності різних видів прав і свобод. Сучасні права і свободи людини за змістом теж поділяються на кілька груп. Усі вони характеризують різні аспекти життя людини. Проте декларування прав не гарантує їх дотримання. Друзі, на цьому все. Побачимось!